Більше половини світлофорів Івано-Франківська потребують заміни. Вони застарілі і часто виходять з ладу. На проблеми свого світлофорного господарства нарікають у міськсвітлі. За словами керівника підприємства, нині в місті працюють електронні регулювальники руху харківського виробництва, київського та вже не існуючої Кабардино-Балкарської АРСР. Останнім приладам вже минуло 30 років. Плюс незручностей додають спека та морози. Тому комунальники хочуть розробити спеціальну інвестиційну програму, аби позбутися старих світлофорів.
Треба поміняти 9 світлофорних об'єктів виробництва Кабардино-Балкарської РССР і 7 світлофорних об'єктів виробництва полігон міста Харків, які дають гарантійний термін роботи 7 років. Тоді ми зможемо з допомогою відповідної автоматизованої системи управління і контролю дорожнім рухом ми зможемо відслідковувати роботу кожного світлофорного об'єкта, і таким чином менш-більш у місті буде порядок.
Комунальники пояснюють, у старих світлофорів часто ламаються контролери. Ці деталі відповідають за інтервали роботи електронного регулювальника. Замінити їх не так просто, треба перепрограмовувати, адже на всіх перехрестях міста світлофори працюють по-різному. В мерії дорікнули міськсвітлу за два об'єкта, які нещодавно вийшли з ладу, зокрема на вулицях Січових Стрільців і Галицькій.
Робота світлофора на вулиці перехресті вулиць Галицька і Васильянок. Місце, де знаходиться 13-та школа, тиждень не працює.
Відновити роботу поламаних світлофорів у міськсвітлі пообіцяли до кінця тижня. До речі, інвестиційну програму у підприємстві хочуть написати до кінця року, щоб з початку наступного вже почати встановлювати нові прилади. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.